Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у 2017 році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників нашої держави. Віддати шану українцям, які першими вирушили на захист нашої країни, біля пам'ятного знаку загиблим героям зібралися очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської РВА Олег Гапіч, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, представники ПП «Бджола», учасники бойових дій на Сході, члени ветеранських та молодіжних організацій.
Вони залишають власний дім та вирушають на фронт, усвідомлюючи, що можуть ніколи не повернутися. Українські добровольці, герої сучасності, подвиг яких будуть пам'ятати та шанувати багато поколінь вільних українців.
Це люди, які добровольно пішли захищати нашу країну, наш вільний народ, нашу рідну землю. Тому для мене велика честь тут бути і згадувати про їхню пам'ять.
Серед славетної армії героїв, які з 14-го року захищають Україну, сотні наших земляків, кам'янчан. Ми в неоціненному боргу перед кожним захисником та кожною захисницею.
Хотілося б привітати всіх з цим святом. Це великий день. Ще майже 9 років назад перші добровольці України пішли на схід, і вже 9 рок іде війна. Багато хлопців вже не повернулися назад, але ми завжди будемо пам'ятати про них. Наша організація «Патріот 2015» завжди займалася і буде займатися і пам'яттю хлопців, і допомогою тим хлопцям, хто зараз на фронті, тим, хто приходить, кому потрібна реабілітація, кому потрібна допомога. У нас у всіх одна мотивація – це захист нашої держави, захист України, захист її кордонів.
Серед тих, хто добровільно пішов боронити країну, люди різних професій, металурги та підприємці, спортсмени, лікарі та водії, батьки, брати, сини та доньки. Пишаємося всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави, та завжди будемо пам'ятати своїх героїв, які віддали життя за свободу. Слава непереможній нації добровольців! Слава Україні!